Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Sony анонсували окремий State of Play, абсолютно та повністю присвячений гри про Джеймса Бонда від I O Interactive. Застартує це діло третього вересня о двадцять першій нуль нуль.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью.
Мережею ширяться злиті кадри ігроладу режиму королівської битви у Battlefield шість.
Так. А ну.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Team Cherry анонсували колекційне видання Hollow Knight Silksong. До нього входитиме п'ятнадцятисантиметрова фігурка, стілбук, постер та інші приколи.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Коджимбо анонсував, що двадцять четвертого вересня його студія проведе спеціальний захід з нагоди десятої річниці з моменту створення. Подейкують, там розказуватимуть про їх майбутні проєкти. Що цікаво, це дійство відбудеться напередодні Tokyo Game Show.
Серйозно?
Поки багацько студій звільняють розробників, C D Projekt роблять навпаки. Вони активно винаймають працівників для кожної гри, що наразі перебуває у повноцінній розробці, а саме для четвертого Відьмака та другого Кіберпанку.
Мені треба буде розширювати команду, Рей. Другий помічник не завадив би. Йому треба буде встигати за Чуї і мною і любити наш сокіл.
Пропонуєте мені роботу?
Я ганяю конкретно і плачу мало.
Пропонуєте роботу.
Я думаю про це.
Також проджекти таємниче анонсують у своєму твіттері щось кіберпанкове, що, ймовірно, судячи з дати в тексті, покажуть четвертого вересня. Лист цей, до речі, підписаний особисто президенткою нових штатів Розаліндою Майерс. Та й це радше не лист, а оголошення про пошук робітників у Агентство національної безпеки.
Саня, друг, я пишу тобі лист.
Epic Games Store засвітив системні вимоги Lords of the Fallen два, де для мінімалок вистачить і R T X двадцять шістдесят або R X п'ять сімсот. В рекомендованих системних вимогах вказали R T X тридцять вісімдесят або R X шість вісімсот X T. Що там вимагатимуть для максималок, поки невідомо.
Як же тобі важко сказати «я не знаю».
Я не знаю.
О, мудро, дуже мудро, дуже.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.